Пам'ятаю, я був колись у уролога на чекапі.
Угу.
От, і коли мені сказали, кажуть, скільки вам років, мені тоді було там 43 чи 44.
Угу.
І кажуть, як з сексом? А я кажу, ну, я там, типу, розлучений, типу, нещодавно, тому це все якби дуже спорадично, уривчасто. Вона каже, коротше, я нічого не знаю, треба, щоб було мінімум 20 оргазмів на місяць.
На місяць?
На місяць. Я їй кажу, а я ж таки стою, мені трохи незручно. Ну, типу, я ж таки стою тут весь альфа.
Угу.
От. Я кажу, блін. Я кажу, ну ви знаєте, я не впевнений, що я знайду 20 жінок. Вона каже, ну, якщо не впевнені, тоді руки. Руки, руки.
20 то рук ти знайдеш?
20 рук я знаю. Та, і от я вийшов, в принципі, і написав оголошення, що шукаю вільні руки.
Ну.
Хто там у тебе є, скажи мені, сьогодні з цікавих?
Ой, там такий сексолог.
Так?
Leon13.
Leon13?
Leon13.
Це вибач, це якийсь палестинський хокеїст чи що? Я не розумію.
Відсилка, я думаю, до Луї 15-го.
До Луї 15-го. Капець. Я сподіваюся, що він буде того вартий. Давай.
Давай, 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 ну чого нічого не бризгає, а? Ти б собі в вухо потикай. Чого воно має бризати, якщо ти туди тикаєш? Хлопці, ну запам'ятайте, що не треба туди тикати, все треба гарнесенько зробити, не спішити. Для цього в тебе все є в твоїх руках. Ну якщо вже вона тобі довірилась, то зроби так, щоб вона була в шоці, пропрацьовуйся повільно, тендітно, з лубрикацією, щоб вона сказала: "Боже, хто ти, де ти, звідки взявся, яка я щаслива", а не сиділа бляха-муха і плакала, і тратила час свій дорогоцінний на такого бовдураку, як ти.
Це сексолог.
Ну, він так себе презентує, але я нещодавно навіть подивилась спеціальне його інтерв'ю, щоб узнати, де він вчився.
У нього є інтерв'ю. Ага.
Да, він вчився на тракториста в ПТУ і потім вже пройшов курси підвищення кваліфікації.
Ну, в принципі, близько. Суміжні, я б сказав би. Знаєш, у мене дід працював на тракторі.
А це ж
Це раз. І я, в принципі...
дир-дир-дир.
Ні-ні-ні, тут він просто... Я чув, як йому його колеги казали, та скільки можна їбатися з тим трактором?
От, бачиш? Це сексологія.
Але це перший, напевно, в світі сексолог-тракторист.
Цей сексолог-тракторист нагадує мені собаку. У мене вже були такі собачі метафори, але дійсно дуже багато людей нагадують собак.
Угу.
От, якось собаки, вони дуже різні.
Да, я згодна. Угу.
От, вони прям, ну, активно дуже різні. Для того, щоб зрозуміти, в чому специфіка якоїсь кішки конкретної, треба тривалий час з нею якось поспівмешкати. Та?
Да.
Тому і тоді вже ти бачиш такі там відмінності характеру чи ще чогось. А собаки, вони одразу, ну, тобто кожна собака – це індивідуальність. От, вони поводяться фактично всі по-різному, вони по-різному виглядають, як правило. Та? І от він мені нагадує таку собаку, знаєш, такого сірка невеличкого, який аномально їблів. От, він намагається трахнути все, що бачить. Там, іншу собаку, от, іншу не собаку, подушку, твою ногу, аерогріль, оцю от ганчірку, якою миють брудне взуття.
Ага.
Тобто це сенс його життя.
Угу.
Він намагається трахнути, запліднити все, що він бачить. От. Ну, а в результаті, от, як правило, от, знаходиться Сірко значно більший і трахає <laughs> його. Я б сказав би так. Але він спец. Це ще ж є такий, знаєш, є такий феномен на курілках, на чоловічих. От максимально миршевий якийсь такий тіпочок, він завжди розповідає про секс все.
Угу. Угу.
Він отак от само, та я її там і так, і так, і так, і отак, і отак, і все. А потім, блін, просто з'ясовується, що ніякої її.
Їбать з трактором.
Та, що їбаться з трактором, та, з іграшковим причому, з Лего. Мені здається, що наявність таких людей, вона, в принципі, виправдовує існування Спартака Суботи. <laughs> Знаєш? Тобто зараз стільки різних людей, фахівців в усіх галузях, що він на тлі них буде реально академіком виглядати, мені здається.
Да? А цей просто, знаєш, він талант. Ти бачив, як він малює?
Бачив, та.
Да. Це ж дуже... Я побачила, коли на це на руці намальовано, взагалі в розрізі вагіну, ну, слухай,
А може це не намальовано, може він просто обвів існуючу там дійсно. Раптом у нього на руці.
може, печатка.
Та, ні, не печатка, просто вагіна, та.
А, в нього там вона є, да?
Вагіна руки, люди. Ти що, не чула, колись були там?
Це коли циклопи, да?
Прадавні.
<laughs> Вагіна руки.
Та. В ранньому палеоліті, блін.
А, пам'ятаю, пам'ятаю, зараз згадала, да.
Циклоп це теж непогано, та. Слухай, ну, якщо ми вже за циклопів, то давай розкажи мені щось про Миколу Тищенка.
Роботу. Як кажуть, караван лає. Оце точно.
Боже, в нього голова як постоялий двір для, знаєш, караванів, верблюдів, товарів, в'юків, яких хуй, все що завгодно.
Хуй.
Да. Але собак туди не можна, собак не можна, бо якщо собаку завести на цей постоялий двір, то там його заб'є інтелектом верблюд Микола. Бо у цього Миколи звивини, знаєш, вони як шлях каравану по пустелі. Уявляєш собі шлях каравану?
Та такий прямий і безперспективний.
Да, трохи барханчик там да, обійдемо трохи, а так?
Ага. Ну, там пилькою припало десь, так?
Так.
Ага.
От мені здається, що от, така в мене асоціація з ним, що це, знаєш, гарні звивини, гарний шлях шовковий.
Я думаю, що якби можна було йому в голову засунути мікрофона, можна було б записати альбом прекрасної такої ембієнт музики, знаєш, такої.
Так.
І так, блін, годин 10.
Клас.
Да.
<laughs> Клас.
Прикольна ідея, до речі, засунути йому в голову мікрофон.
Угу.
От, в принципі, до таких предметів продовгуватих я впевнений, що він звик. От, тому я думаю, що цілком може насправді спрацювати.
Сучасне мистецтво воно таке. Ти знаєш, щось захотілося піти по сексологам, по психологам.
Та що ж таке, ага.
І знайшла і слідкую зараз в інтернеті за такою Євгенією Дамочкіною. Дамочкіна.
Вона психолог чи теж сексолог?
Щось таке трохи психолог, трохи сексолог. На вихідних так, а в будні по-іншому.
Угу, я зрозумів.
Угу.
Угу. Ну, давайте.
Привет, привет. Добрый день, доброго времени суток.
Я колись пропонував карати лоботомію людей, які говорять «доброго времени суток». Це максимально дебільна фраза.
Ага.
І що я можу сказати? По-перше, «доброго времени суток» свідчить про одразу. Це такий red flag. Це не red flag, це, знаєш, як на стадіоні в Північній Кореї. Це такі от просто полотнища, багато 100-метрові червоні, які вони на честь своїх лідерів чучхе розправляють.
Угу. Угу. Угу.
Знаєш, кого вона мені нагадує?
Оцим всім?
Оцим всім та червоною помадою, добрим временем суток, вона мені нагадує таку жінку, яка прокидається, У неї обов'язково має бути ліжко з балдахіном.
Угу.
Отакий.
Угу.
От у неї має бути будуар обов'язково. У неї парфуми не просто отаке, а от таке. От. Знаєш, така має бути оця от груша, та? Да, так, щоб вона так пш, пш, пш.
Пімпочка груша, да. Угу. Угу.
Вона прокидається, вмикає Стравінського. От.
Весна священна.
Похер. От, просто Стравінського. От, вмикає. У неї в таких вазончиках стоять такі різні вишукані квіти. У неї лежить відкрита книга Лакана, безумовно. От, безумовно, так, на кавовому столику.
Безумовно, безумовно. Або Карнегі.
А?
Або Карнегі.
Або їх спільна книга.
Лакана і Карнегі.
Та Лакановий Карнегі. От, і вона така вся рафінована, вона така вся, от, у неї, знаєш, у неї портрет обов'язково має бути, ну, у неї три портрети: Фройд, Юнг, Райх. Отак от вони дивляться на неї, так, все.
Вау.
От, і вона така ходить, оце от п'є каву, листає Лакана і Карнегі, все, все, все. А потім кричить комусь: "Саша, принеси стулку із коридора." От.
Я хочу котлеты пожарить.
<laughs> Да. Ну, тобто, це така людина, яка каже, заключать договора. <laughs> От, і каже, що її средства дозволяють їй. <laughs> О, так, і навіть краще, ніж всі.
Жить как все.
Ну, тобто, я не знаю, що вона там робить, я не знаю, чи є у неї дипломи, я не знаю взагалі нічого про неї і сподіваюся, що не дізнаюся, тому що, ну, явно вона навряд чи зможе потрапити до пантеону моїх гуринь, скажу так. Але от це от перший, просто на перший погляд. От, коротше, це як Штірліца, знаєш, там палив парашут, такий, коротше, доброго времени суток одразу палить.
Угу.
От. Ну і, безумовно, Карнегі з Лаканом. Я ж завжди намагаюся тобі дати політичних якихось наших навколополітичних персонажів.
Ну, давай, да. Угу.
Микола Давидюк є блогер такий весь.
Політолог, да?
Він, ну, да, напевно, політолог, от, політтехнолог, блогер зараз.
Угу.
Дуже багато знімає відео.
Угу.
І от у нас бував в ефірах. Давай хоч на нього подивилися, да, що він тобі нагадує.
Давай подивимось.
Чи
Друзі, вітаю! Володимир Зеленський заговорив про мир в листопаді японському медіа. Він заявив, що до кінця місяця має приготувати мирний план, який буде повністю готовий. Ну от, але в той же час ми бачимо дуже багато різних коливань і зі сторони Британії, де Financial Times написав, що Мир, швидше за все, на весну, але це буде або стабільний мир, або ніякого миру.
Він нагадує мені капітана Очевидність з того сайту ще радянського Лукомор'я.
Угу. Ага.
Пам'ятаєш? От звідти він виліз.
Луркмар.
Да, Лукмор, да.
Луркмор, та. Ну і на радянський це, типу, да, старий, да.
Угу. Ну, такий, да.
Це, знаєш, називається «Доби античного інтернету».
Добре, <laughs> античного інтернету.
Угу.
Коли ми з динозаврами тільки жили, і був цей сайт.
Угу.
І там був Кеп, капітан Очевидність.
Та-та.
І він завжди прийде вам на допомогу, на інформаційну допомогу, особливо, коли ви цього не потребуєте і ні про що не просили.
Ага.
І для того, щоб не бути капітаном Очевидність, він використовує в своїх клікбейтних заголовках такі слова, як шок, сенсація, паніка, ого, зараз ви це побачите.
Ого. Ага.
І я, коли на це дивлюсь, я думаю, ну, може, в нього був в'ялий хуй зранку, і він себе, знаєш, активізує цими словами.
Ага. <laughs> Ого.
Ого, бо клікбейтний заголовок завжди робить кращу ерекцію, але тільки в того, хто робить цей заголовок.
Ага. Ага. Ну, насправді, я оцьому от маркетингу, оцьому дебільному, коли оце «Ого!
Угу.
Почалось!
Угу.
Та шок! Все!» Я дивуюся, і ми колись просто, щоб покричати з таких заголовків, зробили програму наживо і назвали її «Ого, почалось!»
Ого, почалося.
<laughs> От. Я взагалі вважаю, що цей маркетинг треба апропріювати продавцям, та не знаю, там, ковбаси. Шок! Ковбаса! <laughs> Знаєш, от. Або там, до речі, ну, от, у нас же є там різні магазини і мережі секшопів. Ну, чому б не назвати їх «Ого!»
Угу.
Пам'ятаєш, був «Ого» інтернет колись?
Так, пам'ятаю.
Ого! Ну, от нормально ж було. Тому мені здається, що от
А він буде обличчям, да, цього? Угу. Угу.
Та. Він буде виходити насправді і буде казати тільки: дорогі друзі, почалось, все. От мені здається, що от на цьому всі блоги, коротше, треба припиняти.
Так.
Там ого! Все. Клас! Мені подобається.
Угу.
Взагалі треба, напевно, спробувати зробити пару таких лайвів.
Угу.
Почалось. І, типу, блін, виходиш, кажеш, дорогі друзі, почалось, все, і вимикаєш ефір. Ну, не наїбав же ж, так? Так же і написано, коротше, да, на прев'ю.
Ну, воно ж почалось, да. І ти побіжав.
Блін, шикарно. Ну, та. От, це такий самозбуджуючий, да? Якби.
Так, да.
Це така афірмація у нього, та, певна.
Для того, щоб, ну, щоб були гарні стояки.
Блін, клас, це знаєш, як треба назвати? Афірмативні обкладинки.
Шок, паніка, афірмативні обкладинки.
Що? Шок, паніка.
Ого!
Да.
Знов йдемо туди, де пахне сексом і психологією.
Капець. Це куди, в чоловічу роздягальню чи що?
Никодим в чоловічу роздягальню до Никодима Вісюка.
Ага.
Вісюк – це прізвище. Але слухай,
Реально у нас є сексолог з прізвищем Вісюк.
і з ім'ям Никодим.
Никодим
Але знаєш, я помітила, що люди до нього чомусь в коментарях звертаються як до Юрія.
Вісюк.
От це я не зрозуміла, але називається він, його канал Никодим Вісюк.
А може, це його друге ім'я? Никодим Юрій Вісюк.
Вісюк, так. Давай подивимось.
Нормально, давай, давай.
3 січня 2023 року. Хочу сказати вам, що причиною розставань багатьох сімей є нестабільна фінансова ситуація. Тому, чоловіки, зробіть її стабільною. Краще, коли грошей нема завжди. Тоді проявляється кохання.
Перше питання, чому він сидить в шапці, яку традиційно називали підка? Це раз в квартирі. От що сталося, мені цікаво. Можливо, якраз перегрів у цієї от шапкою, він якраз і тягне за собою відтворення отакого от гумору, я сказав би. Слухай, це знаєш хто?
Так.
Це от районний тамада,
Угу.
якому треба за вікенд провести 4 весілля. І лише тому, що він один. Це такий маленький райцентр на 2000-3000 людей.
Угу. Угу.
І оцей тамада, і він такий, короче, уже він настільки вже задовбався, йому настільки вже це все набридло, що він уже, от у нього ж бачу, у нього ж мертві очі. І він же такий, короче, проходить оці всі свої вже репризи. Так, короче, такий заходить, так, ну що тут у нас весілля, весілля, хто, так, хто, як звати, Юля, ти хто, Василь, Василь. Окей, короче, так, оце тенісний м'ячик будемо перекатувати перед штанями. Так, тепер всі гості, блін, скажіть А, вони, А, хуй на, все, ну, типу, <laughs> знаєш, ну, тобто, знаєш, ну, для нього це та сама історія. І він такий, короче, і він такий, все, значить так, що там ще? Значить так, конкурс провів, жарт сказав, а, давай ще. А білий лебідь на пруду, все. З вас $150, все. Так.
А, тобто і небагато.
Ну да, ну але 4 весілля, нормально, блін, 600 за вікенд.
Угу.
Не так і погано, насправді. Ну, я не знаю, чим він займається, і те, що він сексолог, це...
Фух, це безумовно надихає.
Ну,
Я, в принципі, щасливий, що у нас є сексолог Вісюк.
сексологи. Да.
Ні, ну не знаю, мене більше Вісюк чомусь розриває.
Никодим.
От, я думаю, що це насправді... Я колись сказав, що Шольц, він як панк.
Може, він панк? Розумієш, да? Сексолог Вісюк.
Вісюк. Ну, можливо, він такий на суперечностях, на протиріччях, на оксиморонах, да, грає.
Угу. Угу.
Я колись сказав, що Шольц, він як ранковий стояк, амбітний, але не впевнений.
Угу.
От. Ну, тепер я думаю, що вже я не буду звертатися до світлого образу канцлера Німеччини. Тепер Вісюк.
Тепер Вісюк.
Вибач, сьогодні сексолог Вісюк. Давно у нас не було українського стендапу.
Угу.
Ну, в принципі, якщо так за великим рахунком, то <laughs> не було ніколи.
Ну, не починай.
От, і нема. Але є люди, які, власне, асоціюються з ним.
Угу.
І от Василь Байдак, він же Василь Байдак, один з українських стендаперів. Давай подивимось на нього.
Я би дуже хотів, так як у мене 30 сантиметрів зріст, і я широкий дуже, метр, ну я взагалі смішний виходить. Я як краб, але гном. От. І я би хотів собі багато циліндрів, ну капелюшків, і один більше одного. І щоб місто було, де було дуже багато арок, але щоб кожна арка була все нижче і нижче. Щоб я міг іти, і капелюшки злітали, <laughs> і всі думали, в нього впав циліндр, а там хоп, і ще один. І я так, щоб дійшов до кінця, а в кінці, ну, останній циліндр — це просто надпис «Сюрприз».
Мені сподобався отой тип, коротше, з чубчиком, отаким от, і борода.
І інший, да.
Це ж такий же, це ж оце реально хто Нікодім, так це він. Насправді. Це, я не знаю, що там робить взагалі в українській програмі православний олігарх Малофєєв. Я щось не розумію, але окей, ну-ну.
Так, Василь Байдак. Для мене це сучасний Джефрі Хадсон. Джефрі Хадсон був блазнем королеви Генрієти Марії, яка була спочатку французькою королевою, потім британською.
Угу.
І Джефрі Хадсон зробив, ну, в нього був маленький зріст, але велика кар'єра. Він зробив велику кар'єру на своєму гуморі. І коли була війна трьох королівств Шотландії, Ірландії, Англії, його назначили в конну, ну, як це називалось? Ну, в конну гвардію, так.
Гвардію якусь, та.
І дали йому невелику таку лошадку, ну, бо він сам був невеликий.
В кавалерію.
І він визначився там, відзначився як дуже гарний Не тільки він жартував гарно, а й гарно воював.
Ого.
І всі при дворі і в армії називали його Лорд Мінімал.
Лорд Мінімал. Угу.
Так, це було його прізвище.
І ти вважаєш, що Байдак — це він Хадсон цей, так?
Мені здається, що це наш Лорд Мінімал. Так.
Ага, Лорд Мінімал. Ну, власне, чому ні?
І він мені подобається.
А, подобається? А, тобто це позитивно було.
Угу.
Як же ти тоді обсираєш? <laughs> Ну, окей. Значить, Василь Байдак у нас британський блазень-кавалерист, але гарно жартуючий і гарно кавалеруючий.
Да. Але знаєш, як він закінчив?
Ні.
Він визвав когось на дуель, я не пам'ятаю кого, а той прийшов, і той жартував ще краще, ніж він.
Ага. Ага.
І він прийшов з клизмою. І він на нього направив клизму замість зброї. І Джефрі Хадсон вистрелив в нього, образився. Всі люди, які жартують, чомусь дуже ображаються.
Ага.
І вбив його прямо на дуелі з
Відстані.
невеликої відстані, так. І Генрієта Марія наказала його стратити.
Ну, принаймні, ми знаємо, чим закінчаться стосунки Василя Байдака і Антона Тимошенка.
Ніколи, ніколи, Тимошенко, не приходь до Байдака з клізмою.